Тарас Григорович Шевченко. Ім'я відоме майже кожному українцю ще з дитинства. Український поет, письменник, художник, фольклорист та етнограф. Творець, чия багатогранна творчість продовжує хвилювати людські душі протягом майже 200 років. 47 років життя поет пробув 24 роки у кріпацтві, 10 на засланні, а решту під наглядом жандармів. Але ніщо не зломило великого Кобзаря на його важкому шляху до творчих висот. Майбутній Кобзар народився 9 березня 1814 року у селі Моринці Звенигородського повіту Київської губернії в закріпаченій селянській родині Григорія Шевченка та Катерини Бойко. Коли Тарасові минуло 14, помер Василь Енгельгард і село Кирилівка стало власністю його сина Павла. І в 1829 році Шевченко потрапив у число челяді нового поміщика Павла Енгельгарда, спочатку в ролі кухаря, потім слуги козачка. Влітку 1836 року під час одного з петербурзьких рисувальних сеансів у літньому саду він познайомився зі своїм земляком, художником Іваном Сошенком, а через нього з Євгеном Гребінкою, Василем Григоровичем і Карлом Брюлловим та Олексієм Венеціановим, які познайомили його з впливовим при дворі поетом Василем Жуковським. Карл Брюллов намалював портрет Василя Жуковського, вихователя спадкоємця престолу, і портрет розіграли в лотереї, в якій взяла участь царська родина. Виручені від проведення лотереї гроші пішли на викуп кріпака Шевченка. 7 травня йому видали відпускну. Імператор особисто прочитав поему «Сон», надану йому третім відділенням імператорської канцелярії.
30 травня 1847 року рішенням третього відділення, затвердженого власноруч імператором, 33-річний Тарас Григорович Шевченко рекрутською повинністю був визначений на військову службу рядовим в окремий Оренбурзький корпус, що розміщувався в Оренбурзькому краї, під строге спостереження начальства. Не маючи змоги малювати, Шевченко займався ліпленням, пробував займатися фотографією, яка, однак, коштувала в той час дуже дорого. У Новопетровському Шевченко написав кілька повістей російською мовою «Княгиня», «Художник», «Близнюки», що містить у собі багато автобіографічних подробиць. Звільнення Шевченка відбулося в 1857 році завдяки наполегливим клопотанням за нього віце-президента Академії мистецтв графа Федора Толстого та його дружини. Незважаючи на велику популярність Шевченка, спроби влаштувати сімейне вогнище з 16-річною актрисою Катериною Піуновою та іншими жінками успіху не мали. Останнім коханням поета була 19-річна дівчина Лукерія Полусмак, яка наймитувала у Петербурзі. Простакувату дівчину Тарас зваблював дорогими подарунками, але вона не захотіла залишити столичного життя і переїхати в Україну, щоб жити в селі. Помер Тарас Григорович Шевченко 10 березня 1861 року. На кошти друзів його було поховано спочатку на Смоленському православному кладовищі в Петербурзі, а через 58 днів прах Шевченка та його домовину, згідно із заповітом, було перевезено в Україну і перепоховано на Чернечій горі біля Канева.